Як я два тижні жила у Будапешті абсолютно безкоштовно. Або історія про мій новий Ерасмус. Уявіть, ви живете у самому центрі Будапешту. Вам оплачують готель, харчування та навіть компенсують всі витрати на квитки туди і назад. І це не якийсь там жарт, а програма Erasmus, до речі, про яку в Україні мало хто знає. Завдяки цій програмі я вже була у Румунії та Словаччині. На цей раз столиця Угорщини Будапешт. Це був тренінговий курс у два тижні про екологію, на якому ми розбирали різноманітні disasters в світі. Та, чесно кажучи, цей проєкт подарував мені не те, що знання, а можливість відчути себе місцевим жителем. За цей час я мала купу пригод, зустрічала дівчат з минулого проєкту, де ми провели цілі вихідні, загубила свою сумку з грошима, загубилася та три години блукала по іншій стороні Дунаю. Коротше кажучи, є що згадати, а внукам розказати соромно. Якщо вам цікаво, як потрапити на проєкт, як він відбувається, чим нас годують, як відшкодовують гроші, то ви у правильному місці, тому що у цьому блозі я розповідаю про Erasmus життя. Па-па!